Дорогі друзі, дякую, хто завітав на мій канал. Зараз зробимо з вами майонез домашній. Сьогодні хотіла купити, але надумала, чому купляти, коли можна зробити самий. Я взяла одне яєчко, помила його, воно було в холодильнику, треба, щоб було все тепле. Олія, уксус, яйце, щоб усе було комнатної температури. Ну, воно було у мене холодне, я взяла його під водичку, під тепленьку, і його як нагріла. І що мені ще потрібно? Сахар, сіль, уксус, олія і гірчиця. А зараз я розіб'ю сюди яєчко, добавлю сіль, сахар, уксус, трошки гірчиці, небагато, тому що я робила, була багато добавила і було дуже несмачно. Зовсім чуть-чуть, або й взагалі можна не додавати. Хто хоче, можна брати часник, зелень, хто який хоче. Зараз я зроблю обикновений простий майонез швидко. Яєчко я вже помістила в посудину акуратненько. Добавляю сіль, ось в чайній ложиці стільки, сахар беру менше, можна зовсім не додавати. Ну, все-таки я чуть-чуть візьму гірчиці. Може, у когось є в зернах, або така гірчиця обикновенна з баночки. Також можна додати. Уксус я візьму. І неповний стакан олії. Уксус у мене яблучний. Можна з любого. Беру блендер і жовточка беру посерединці. І збиваю, не піднімаючи. Однією рукою дуже невдобно. Я виключаю. Я виключу. Ось, дивіться, такий получився і майонез у мене густий. Я зараз вийму блендера і покажу. Ось так. Я думаю, що ви вмієте робити майонез.
Але я показую, як я роблю майонез. Дуже однією рукою невдобно. Вибрала помідорчики я ще. Мотора ми вже вчора забрали, вигрузили з багажника. І Віталік щось тут крутить. Підняв машину. Привітик.
Приветик.
Що у тебе тут?
Работай.
Це мотор із нашої машини. Правильно? А це мотор той, що ми привезли. Тут, звісно, завал. Ти переставляєш лапки, да?
Ну, по очереді тут ось поддон откручую.
А поддон, що ти хочеш подивитися? Треба поддона поміняти свого, да? Ну, бачиш, як я все знаю.
У мене ж не так, він не такий поддон.
Ну, я знаю, тому що це мотор із наче москвича.
Тобто ніщо не сюди.
Ну, це щось я просто думаю, що він такий потікший.
Та там до з бензонасос, де бензонасос там масло підтікало.
Там треба буде прокладку дивитися, щоб разом поміняти під поддон. Тут ти ж подивишся, да?
Я подивлюсь потім.
Ну, яка вона, інтересно.
Міняю другу, у мене є прокладочка, міняю другу прокладочку.
То ти ж казав колись, що у тебе нема таких прокладок, я купляла. Як правильно казати?
На, на бензонасос, на бензонасос в мене є всі прокладки.
Прокладка? На бензонасос. Я тобі кажу, ось під поддон або під головку. Під поддон є прокладка?
Є.
Де ти взяв? Такі справи в нас. Трошки бензинчику взяти і гарно оце чик-чик витерти. Що воно буде знов протікати, то для чого?
Та ні, трошки його у мене чистенький був.
Ну, якщо він буде текти, то таке діло. Ось так і працюємо. Ой, буде занести їх. Постоять тут. І вазончики вже, можна сказати, що попропадали. Бачите.
Я знову з вами. <laughs> Привітик. Зараз будемо готувати з вами шарлоточку. Ось я вже розбила три яєчка. Ну, мене там ще осталося трошки яєчок, але мені треба для другого. Чим більше яєчок, тим краще. А шарлоточка в мене без рецепта. Я роблю так, як я сама собі представляю це, як мені приходить, так я й роблю. Все на око, я вам вже казала. Я додала неповненький десь на палець стакан сахара. А, що в нас ще є? Яблука, кефір. Буду додавати кефір, щоб було більше. Сода. А, хто хоче соду сипте, хто хоче розпушувач, ванілін, кориця, мука, олійка. Ну і трішечки ось солі додаю по ходу. Ось і все. Яблучко в мене готові. Зараз я взяла міксера, але я, мабуть, отак розітру зараз, щоб сахар розтворився і щоб трошечки ніби наша маса побіліла. Так, як потрібно. Бачите, я так венчиком махаю, що телефон ворушиться. Ось так. Муку я буду просіювати. Я вже приготувала кружку сіто. Завжди-завжди треба просіювати муку. Так, я зараз розітру і включуся. Все, маса наша побіліла. Вливаємо кефір. У мене кисле молоко. Те, що мені давала сестричка. Поки ми довезли, то молочко скисло і дуже класно. Так, розмішую. Я взяла півлітрову баночку. Ось так. Так, добавляю ванілін. Так, добавили. І просіваю муку. Буду дивитися, щоб не було рідке і не дуже густе тісто, щоб наша маса була нормальна. Так, ось я насипала повну кружку. Буду просівати частинами.
Можна всю. Я думаю, тут півлітрова баночка десь буде. Півлітра. Опа. Ось зараз розмішаю. Так, добавляю у яблучка муку. Так треба. І зараз добавлю у масу. Якраз мені півлітра хватить. Ну, кружечка муки хватає. Ви готуйте по-своєму, а я ж, ви знаєте, в мене канал не кулінарний. Я показую все, що я роблю іноді, іноді. Немає часу мене знімати, що я готую. Куди ти, синок?
А я прибігаю такой шапку.
Беру корицю. Тяжко, звісно, однією рукою. Добавляю корицю в яблучка. Ой, ну нічого, не помішає. Ось так, зараз добавлю в нашу масу. І далі буде. Тісто ось у мене таке. Пахне кориця клас. Була. Добавляю пів чайної ложечки соди. Тут є кефірчик, погаситься. Так. Добавляю олійку. Можна дві ложки. Десь я додала одну. Все. А тепер я зараз формочку застелю пергаментною бумагою і в духовку на сто вісімдесят градусів буду провірати шпажкою чи зубочисткою, щоб вона була сухенька.
Я приготовила таку формочку, заслала пергаментом і змазала чуть-чуть олійкою. Відправляю в духовочку на сто вісімдесят градусів. Так, мені треба бистренько пожарити м'ясо. Я його трошки попер... поперчу. Так, так. Ну, це так, ви думаєте, однією ручкою робити. Ну, так, щоб воно було м'якше. Посолимо.
Що? Що там? Що це?
Привіт!
Е.
Ночник. Одо, м'ясо вам буду жарити бистренько.
М.
Бери, став чайника. Шарлотка готова. Слухай, розкажи людям, що ти падав. Ой. Що тобі приснилось? Люди пишуть, що тобі молодиця приснилась.
Ну то що?
Слухай, а не та случайно, що це ми були на річці, де тобі сподобалась така фігурна?
Ні.
Га?
Ні.
А що таке? От кого ти так тікав? Не від мене десь? На вечорниці, га? Признайся. Ну, люди дуже хочуть знати. Що таке? Що тобі приснилось?
Молодиця.
Молодиця?
Да.
Яка? А, ой, гвалт. Я сміялась сьогодні, я нуж сміялася. Ранок сміялася, день сміялася, я, не, я просто не можу. Як ти туди виліз?
Краном.
<laughs> Ой, виключай, бо буду знову ржати. Приємного чаювання.
Спасибо. Дякую.
Капучино. <laughs> Капучино ювання. Ай, гвалт. З яблучками яблук багато. Михайлович, їж. Ой, я не хочу казати Михайлович. Віталік, їж. Не можу одвікти. Оце то да.
Єгор, я тобі розколотила.
А, все.
Беріть. Я буду. М'ясо жариться. Як тобі, шарлотка? М?
Вкусно.
Ну, вона ще гаряча. М-м-м. Хай трошки вистине, бо ще парує. Не вкусно? Дуже вкусно. На ще є дірки. Тільки гаряча. То розкажи, Віталік, що з тобою сталося.
Я вже розказував.
Молодиця, да, була?
Да.
Точно. Я так і знала, що тобі приснився сон. Ну, все буває.